Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. У нас в продажі з'являється дуже хороша комерція. Це у нас OPEL MOVANO в середній базі L два H два двадцять першого року, два і три дизельний двигун на механічній коробочці передач, двигун на сто кіловат з пробігом сто дев'яносто шість кілометрів. Вся історія обслуговування на офіційній, на офіційному дилері Opel. Авто купувалось на німецькому лізинговому аукціоні, без Д Т П, без підфарбувань. Дуже гарна збережена автівка, по кузову без зауважень. Гляньте стан, ніяких потертостей, подряпин. Все дуже гарно. Дуже збережене авто, без перебільшень. Так, в нас же в оптиці присутні лед стрічка, капот не засічений. Сфокусую він-код. Датчики світла, датчики доща. Гляньте, в якому стані салон. Трошечки сонечко засвічує. Гляньте стан пластику. Два склопідіймачі. Зеркала регулюються. Три сидіння в нас. Сидіння водія в ідеальному стані. Без реставрації, гляньте. Все дуже гарно. Пластик також без потертостей, пороги в ідеальному стані. Педалі не затерті. Підлокітничок також збережений. Підігрів водійського сидіння. Кермо у нас мультикермо, також без зауважень. Датчики світла, датчики доща, сто дев'яносто шість рідного пробігу. Кондиціонер, шестиступочка, ручечка також в гарному стані. Три ключа. В авто не курили, посторонніх запахів немає. Резина у нас Continental, зимова, двадцять третій рік. Ми бачимо задній партроник, розпашоночка, багажний відсік в ідеалі, арочки не потерті, карти. Все дуже гарно.
Будка в гарному стані. Сидіння пасажира також в гарному стані, без зауважень. Ремкомплект в наявності, пластик без потертостей. Зараз перевіримо дане авто на лакофарбове покриття. Так, перевіримо лакофарбове покриття. На аукціоні було заявлено, що авто без підфарбувань. Переконаємося, чи все вірно. Права сторона без підфарбувань. Так, поїхали далі зад. Задні двері не фарбовані. Так, друзі, автівочка без підфарбувань, в ідеальному технічному стані. Не зволікайте, за дану автівку ціна буде дев'ятнадцять вісімсот доларів. Чекаємо вас на тест-драйв та на смачну каву. Все, всім гарного та продуктивного дня.